Я запрошую як хлопців, так і дівчат, студентів медичних вузів або випускників, наприклад, медичних коледжів до нас на роботу як асистентів стоматолога. Ми завжди відкриті для нових співробітників, для працівників, молодих спеціалістів. Ми їх навчаємо, найкращих залишаємо в майбутньому нашими лікарями. В них гарна, достойна оплата праці. Якщо це лікар-інтерн, наприклад, працює в нас асистентом стоматолога, то є можливість приймати вже своїх знайомих, своїх друзів, своїх родичів як лікар під кураторством вже досвідченого лікаря-стоматолога. Вони працюють руками, навчаються і лікують пацієнтів під 50% прайсу. Якщо є бажання навчитися, отримати досвід, отримати поради від більш досвідчених вже стоматологів нашого закладу, приходьте до нас, будь ласка. Ми вас чекаємо, ми вас навчимо, ми вас підтримуємо і в майбутньому найкращих залишимо нашими лікарями. Тому приходьте, дуже будемо вам раді.